Українізація мультфільму "Ленор".
Хай обряд на давній лад сотворять за впокій отій, що випало вмерти їй, такій ще молодій, Ленор, маленька мертва дівчинка.
Роздута жаба.
Жабка. Жабка хвора. Ну давай же. Оп, оп, оп. Добре. Один, два, три. Пішла. Може, ти хочеш піти поплавати? Гадаю, тобі буде краще у воді. Припини хворіти. Ну і добре, піду робити щось інше. Коли я хворіла, моя мама змушувала мене вкриватися ковдрою та їсти курячий бульйон.
Лінор? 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 А, я навіть не хочу знати.
Що?